Привіт усім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні в мене ось таке сало, і я хочу дуже швидку та смачну, можна сказати, перекус зробити. Для цього нам шматочок сала потрібно від шкірки відділити, щоб у нас було чисте сало. І так, як ви могли бачити, ми відділили шкірку та нарізали на частинки. Зараз це все прокручуємо через м'ясорубку. На пів кілограма сала я беру ось дві таких невеличкі голівки часнику. По бажанню можна менше, можна більше, це за вашим смаком. Начищений наш чесничок беремо через прес, вичавлюємо. Хто має терточку, можна на терточці це все діло зробити. Пропускаємо через прес. Ось таким чином весь наш чесничок. І так, до нашого чесничку додаю хмелі сунелі та чорний молотий перець, чайну ложку солі і перемішуємо. І так, спеції наші та чесничок додаємо до нашого сала і ретельно перемішуємо все. За бажанням солі можна додати більше. Ну, ось таке смачненьке закусочне сало наше готове з квашеним огірочком, саме те в любу пору, особливо коли весна і загострення авітамінозу. Всім смачного, кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Всім па-па-па-па!